Чотири книги, які змінили моє відношення до бізнесу. Перша книга «Хто» вирішить вашу проблему номер один. Вона дала мені чітке бачення, як правильно формувати карту посади, кого я шукаю, як правильно вибирати, вести інтерв'ю і як правильно адаптувати людину, яку я хочу взяти на роботу. Друга книга O K R Object Key Result, про метод управління проектом як бізнесом, як будувати операційну діяльність, як будувати процеси і як правильно відбудувати ефективну систему управління ефективністю моїх топ-менеджерів. Третя книга – це бліц масштабування. Коли є люди, процеси, стандарти, наступний крок – чітко розуміти, де є моя відповідальність, де має мій бути основний фокус як власника бізнесу. Тому що є два етапи розвитку бізнесу – управління потенціалом власника і управлінням потенціалом системи, яку він створив. Вона відповідає мені, де мій має бути фокус, коли у мене команда п'ять людей, п'ятдесят, сто, п'ятсот і тисячу. Написав її засновник LinkedIn, який ділився, як масштабувалися Amazon, LinkedIn, Facebook та Google. І остання книга – це Володимир Тарасов «Технології життя». Цю книгу я перечитую останні десять років кожний рік в грудні для того, щоб переглянути свої принципи з точки зору формування, ким я буду в наступному році, кого я візьму з собою в наступний рік і як я правильно відбудую пріоритети фокусу на наступний рік. Оці чотири книги змінили моє життя та відношення до бізнесу.